Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 7 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це і підтримка родин загиблих воїнів України, і військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. Ворог продовжує терор прифронтових громад. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте у Нікопольському районі окупанти завдали чергових підлих ударів. Внаслідок обстрілів із ствольної артилерії, РСЗВ «Град» та «Ураган».
У тому числі із застосуванням варварських фосфорних вже запальних боєприпасів у місті Нікополь отримали поранення дві жінки 80-го та 89-го року народження та маленька шестирічна дівчинка, яка в результаті поранення втратила обидві ноги. Просто шакали, яким не може бути виправдання. В Нікополі пошкоджено 5 п'ятиповерхових житлових будинків, 14 приватних житлових будинків, 15 господарчих споруд. Також у місті пошкоджені інші цивільні об'єкти та об'єкти інфраструктури. У Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки.
За добу сили протиповітряної оборони на півдні збили 4 російські гелікоптери і більше 10 безпілотників іранського виробництва. Також відбулось чергове засідання у форматі оборонного «Рамштайну», доволі продуктивне, на думку президента Зеленського. Позитивні новини – це посилення ЗСУ сучасною артилерією. Окрім того, президент взяв слово під час засідання круглого столу міністрів під спільним керівництвом уряду України, Групи Світового банку та МВФ.
Ключове питання – це покриття дефіциту нашого бюджету і швидка відбудова критичної інфраструктури, житла і соціальних об'єктів, які зруйновані або пошкоджені ударами окупантів. Йдеться про значні суми – десятки мільярдів доларів для бюджету і Fast Recovery. Але потенціал Демократичних країн значно більше, ніж наявні потреби. Тож консолідуємо підтримку партнерів заради України, створюємо фінансовий «Рамштайн» – системний інструмент для постійної підтримки нашої боротьби за свободу. Сьогодні ж відбулось і чергове засідання у форматі оборонного «Рамштайну». Доволі продуктивне. Передусім обговорювали надання нашій державі систем протиповітряної і протиракетної оборони. Чим більш зухвалим і жорстоким стає російський терор, тим очевидніше для світу, що допомога Україні із захистом неба – це одне з найвагоміших гуманітарних завдань для Європи нашого часу.
Ворожа авіація атакувала Миколаївську область. Реактивні снаряди від смерчу, в тому числі і споряджені забороненими касетами, ворог використовує по цивільних об'єктах і відкритих площах. 4 рази ворог атакував з повітря наші підрозділи та мирних жителів вздовж лінії фронту, продовжуючи техногенний і психологічний терор. Нашою авіацією відпрацьовано 14 ударів по розгортанням систем ворожої протиповітряної оборони та по районах зосередження озброєння, техніки і живої сили ворога. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 190 вогневих завдань. Більше розповів спікер ОК «Південь» Владислав Назаров.
За підтвердженими даними відомо, що ворог втратив 36 рашистів, танк, 2 паливозаправники, 2 одиниці автобронетехніки, 3 артсистеми крупного калібру, 4 гелікоптери і 5 складів з боєприпасами. Остаточні втрати дорозвідуються. Атаки дронами «Камікадзе» продовжуються по всій Україні. В нашій зоні відповідальності 4 таких безпілотника збито над Вінниччиною, ще один над Черкащиною.
Останнім часом в Україні повітряна тривога триває доволі довго. Речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат пояснив, що це пов'язано із застосуванням Росією дронів «Камікадзе» «Шахід». Вони відносно повільні і росіяни можуть коригувати їхній маршрут, тож доки РФ використовує ці дрони, доти тривоги будуть дещо довшими, ніж раніше. У командуванні Збройних сил додають, у Чорному морі угруповання ворожого флоту складається з 12 бойових кораблів. На поготові до виконання терористичних завдань 3 великих десантних кораблі, 2 надводних ракетоносці з 16 калібрами. Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка засуджує спроби Росії анексувати окуповані території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України. Резолюцію «Територіальна цілісність України. Захист принципів статуту ООН» розглядали з 10 жовтня на 11-й надзвичайній спеціальній сесії.
Вона відхиляє будь-які зміни в статусі українських областей, закликає держави, міжнародних організацій та спецустанови ООН не визнавати ці зміни статусу і вимагає від РФ негайно та безумовно скасувати свої рішення та повністю і безумовно вивести всі свої війська з території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. 143 країни за, 35 утримались, 5 проти. Останніми були Росія, Сирія, Нікарагуа, КНДР та Білорусь. G7 продовжить підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, заявили учасники міністерської зустрічі у Вашингтоні. Вони закликали Росію негайно припинити несправедливу та жорстоку війну проти України. Тим часом глава Міністерства іноземних справ Чехії заявив про підтримку України. У 2023-2025 роках чеський уряд направить 61 мільйон євро на відновлення України. І Литва продовжує підтримувати Україну і анонсувала новий пакет допомоги: зимовий одяг, спорядження, бронемашини, тепловізори, безпілотники тощо. Про це повідомив міністр оборони Литви. Великобританія відправить в Україну ракети для американських ЗРК «NASAMS». Ракети «Амраам» нададуть найближчими тижнями для використання із системами протиповітряної оборони, обіцяними США, йдеться у заяві. Вони допоможуть захистити критично важливу інфраструктуру України. Також Великобританія відправить сотні безпілотників для підтримки розвідувальних служб України та 18 гаубиць на додаток до 64 вже поставлених. 60 гривень за десяток. Продуктова інфляція в Україні склала майже 30%. І це означає, що базові продукти харчування зросли чи не у половину. Серед причин фахівці називають подорожчання енергоносіїв, пального та проблеми з логістикою. Які продукти зросли в ціні найбільше у Дніпрі та чи варто очікувати нового подорожчання? Дивіться далі у нашому наступному матеріалі.
Как бы там ни крути, а курятина дешевле все равно, чем свинина и говядина.
На одному з ринків міста продавчиня пані Алла демонструє свіжу курятину і розповідає про її переваги.
Если вот 25, допустим, а это 75. Человек возьмет одну спинку, сварит суп, кастрюлька супа на 3 литра вот так вот, и мяско там и все есть.
У Дніпрі ціна на курятину коливається від 100 до 130 гривень, як і було до війни, кажуть продавці.
Филе 130 гривен. Целая курица 80, крылья 75, бедро, стегно 110.
На ринку говорять, реалізують лише курчат місцевого виробника.
Есть из западной куры нам везут.
В основном Никополь сейчас. Никополь же тоже обстреливают.
Ну да, ну там так.
Фабрика работает.
У супермаркеті середня ціна на свинину 170 гривень за кіло. На місцевих ринках шмат сала можна знайти і за 100 гривень, говорить іще один продавець Андрій Анатолійович.
Цены 160, 170 мякоть, ребро 160, 170, балык 160 гривен. Ну, сало там уже в зависимости. Сало разобрали. Цены от 100 гривен и до 300.
Пан Андрій – фермер з-під Запоріжжя, переїхав через обстріли у Дніпрі з березня. Говорить, на окупованій території залишилося все – і трактори, і нерухомість. Зараз просто продавець на ринку. Але на відміну від супермаркетів, додає чоловік, на ринку хоча би можна сторгуватися і купити необхідний товар дешевше.
Человек сам выращивает, может привезти, отдать его чуть дешевле, допустим. Там цена фиксирована, а здесь получается, человек может, ну, как бы уступить чуть-чуть. Все понимают, что у всех деньги как бы на исходе, сейчас время тяжелое, война, всем тяжело.
У порівнянні з вереснем минулого року ціни на основні продукти в Україні зросли на 32%. Інфляція зросла через овочі – цибуля, морква та буряк. Вони і спровокували подорожчання продовольчого кошика. Стосовно вартості яєць у порівнянні з минулим роком ціна стрибнула удвічі, і це підвищення експерти називають об'єктивним.
70% вартості яйця – це комбікорм. Комбікорм – це кукурудза. Кукурудза в реальній дійсності цьогорічного врожаю зросла по ціні достатньо серйозно. Так що, по великому рахунку, яйце ще й далі буде рости. І я думаю, що до кінця року ми побачимо, що як мінімум, до 10% росту ціни на яйце.
Осіння інфляція, здорожчання енергоносіїв і пального на тлі війни РФ проти України утворює на ринку відсутність платоспроможного попиту, пояснює економіст Михайло Крапивко. У цій ситуації, каже експерт, ринок намагається обрати наявну грошову масу товарами щоденного споживання.
Ті ж яйця, м'ясо, птиця, крупи. І от ця група товарів починає з опереджуючими темпами вибирати грошову масу. Якщо брати птицю, птаховодство, то їм обіцяли, що після зерна відкриють коридор на експорт товарів, а вони кормили усю Центральну Африку і часть Північної Африки. І вони будуть мати збут. А збуту нема, бо коридор не відкрився, він закривається взагалі.
Саме через це на низці підприємств скоротили виробництво, а частину поголів'я фермери пустили під ніж. Через що ціна на яйця підскочила до 60 гривень. Дніпрян це бентежить, але не лякає. Люди кажуть, якщо потрібно, відмовляться і від споживання.
Ничего не возмущает, понимаем, что в стране война, что те же яйца, почему такая цена, да, как бы потому что перебили все поголовье, курица не несется и так далее и тому подобное. Ну, А зарплаты те же.
Ну а куда деваться? Ну, приходится брать, где-то экономим, где-то нет. Иногда в домашние яйца берем. Молоко мы берем, например, тоже домашнее, оно значительно дешевле. Ну а как мы можем возмущаться, если у нас действительно такая в стране ситуация? Сейчас последний человек отдает деньги свои на донаты. Ну, действительно это так. Ну, мы тоже собираем ребятам, своим знакомым, и тоже последнее отдаем. Ну, как тут уже возмущаться?
Мы не будем касаться АТБ и остальных сетей. Я думаю, что они все-таки, надеюсь на то, что помогают экономически ЗСУ. Ну, хотя в нашем случае, наверное, люди больше донатят и помогают. Поэтому можно порекомендовать сетям понизить цены, чтобы людям жилось немножко легче. Ну, вот так вот.
Торговельні мережі про зростання цін не коментують. Тим часом економісти зазначають, підвищення вартості – це лише сезонний фактор. Тетяна Заєць та Андрій Сергієв. Дніпро Ньюс.
І поки що це остання інформація нашого випуску. Журналісти Дніпро Ньюс продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите зараз на екранах. Наступний випуск новин вже о 9-й. До зустрічі!
Налетіла хижим птахом, руйнівна.